Шановні колеги, раді вас вітати разом з нашими стратегічними партнерами, компанією МЗУРІ. Хочу коротко розказати за цю сівалку. Потім Олександр Олександрович, власник даної компанії в Україні, більш детально розкаже. Це сівалка, яка дозволяє фактично нам реалізувати всі ті задуми, які років двадцять тому хотів зробити аграрій, але технічної змоги такої не було. Глибоко обробити ґрунт під насіниною, внести добрива, рівномірно його розмішати, розподілити по профілю на глибину до двадцяти п'яти — двадцяти восьми сантиметрів, забезпечити якісний посів рівномірно і у вологий ґрунт для того, щоб забезпечити сходи. Ну і, в принципі, при посухі отримувати максимальну врожайність, яку не може дати жодна сівалка, крім сівалки МЗУРІ. Олександр Олександрович, прошу.
Дякую за слово. Що можу сказати? Ми позиціонуємо як свій агрегат, як технологію, тому що ця технологія, вона запроваджується в Україні, і тільки завдяки технології можливо зберегти вологу. То, що саме основне цінне зараз сьогодні. Клімат дуже змінився, і ми бачимо, що на сьогоднішній день аграрії дуже потерпають від недостатку вологи, а іншого е, шляху, як тільки її зберегти за рахунок цих пожнивних решток, її просто немає. Тому МЗУРІ – це все ж таки технологія, яка має дуже велику кількість переваг. Це і вологозбереження, і вологонакопичення, це і відновлення біотики, і знову-таки зменшення витрат на обробіток ґрунту, е, і збільшення врожайності при цьому. Тому сам агрегат, він якби на другому вже рівні, да, тому що ми бачимо результати і ми е, отримуємо то, що ми повинні отримати від сільського господарства. Чому? Тому що е, тут питання в тому, що в сільському господарстві дуже важливо е, отримати стабільність. Стабільність кожен рік, щоб ми кожен рік були е, з ріпаком, пшеницею, з соєю, з горохом, з соняшником, з кукурузою і так далі. А ця технологія, вона дає змогу все ж таки за рахунок цих своїх властивостей все отримувати стабільно, в високому, на високому рівні, в високій кількості. Тому е, ця технологія універсальна, вона працює практично у всіх регіонах, по різним ґрунтам, в різних погодних умовах. Всі аграрії, які є у нас тут і в Вінниччині, на Вінниччині, і на Київщині, і Житомирщина, і Хмельниччина, ну, практично всі е, області України, і східні частини, і Кіровоградщина, і Донеччина, і так далі, і так далі. Всі задоволені цією технологією, знову таки. Тому Ця технологія, вона повинна працювати в таких господарствах невеликих і в великих, ті, хто рахує гроші. Ми назвали, що це технологія майбутнього, прості рішення непростих задач. Тому будемо казати, так воно і є на сьогоднішній день. Тому будемо раховувати, що люди нас почують, те будуть прислуховуватись, дивитися і будуть подальше будуть, будуть не то, що спробують, бо будуть бачити, треба відкрити очі, тому що от до нас клієнти приходять зараз на ту виставки і кажуть, а скільки вона коштує?
Хоча б спробують.
Я кажу, дивіться, тут ж на ціну навіть не, не треба заважати, не зважати. Чому? Тому що за рахунок тільки тої економії палива, яку ми даємо, да, при обробітку, а це там п'ятнадцять літрів на один гектар, це обробіток, внесення добрив і посів, ви економите там десь там мінімально там сорок літрів тільки дизпалива. Якщо порахувати це на гектари, це ми отримуємо цей агрегат просто безкоштовно. Тому технологія, вона буде розвиватися, це технологія майбутнього.
Я з вами абсолютно згоден. Якщо подивитися статистику, то від сорока до шістдесяти — шістдесяти п'яти літрів палива витрачається на гектар при класичних способах обробітку або навіть при мінітілі, так званому, хоча не всі навіть розуміють, що таке мінітіл. Намагаються замінити глибокий обробіток якимсь поверхневим, не для всіх ґрунтів це підходить. От, а якщо поринути в біологію, фізіологію рослин, то рослина хоче попасти у вологий профіль, там, де є живлення, де е, оптимальна його пористість і оптимальна його щільність. Там може корінь розвиватися нормально. От, на даний момент технологія стріп-тіл, про-тіл, як уже більш професійний її прояв, саме тому і розвивається. Тому що ми даємо комбінацію, розумне поєднання, такий гібрид, те, що забезпечує, зберігає природа, відновлюється структура ґрунту там, де не обробляється міжряддя, і е, поряд з цим іще дається оптимальні умови для того, щоб проростати і рости самій рослині. І коли я чую від деяких аграріїв, кажуть, та ні, оранка – це найкращий варіант, ми там заробляємо рослинні рештки. Кажу, коли у вас достатньо вологи, можливо так, десь співставні получаються цифри урожайності, але не співставні по затратах. Кажу, порахуйте, скільки вам обходиться технологія класичного обробітку, які витрати не тільки на паливо, а прогон з десяток, півтора десятка операцій, скільки потрібно е, витратити на амортизацію техніки, на ремонти, на зарплатню працівникам, податки на ту зарплатню. І ви побачите, що як мінімум сто п'ятдесят доларів, це саме менше, різниця на кожному гектарі. Це тільки в затратах. А бувають роки, там один з трьох років, а зараз посилюється посуха один з двох, навіть в сухих регіонах і кожен рік не посушливі і не дають можливості отримати тих же сходів. Якщо немає сходів, то, в принципі, логічно пропадає сенс взагалі будь-якого господарювання. Бо все починається життя, щоб щоб насінина зійшла. І от коли зараз аграрії виходять на поля і сіють ріпак в сподіванні на дощ, хто його знає, чи отримають вони сходи. Або е, чекати треба того дощу, або ризикувати. Технологія МЗУРІ дозволяє отримати сходи, ну, майже при будь-яких умовах. Скажімо так, що знаючи, наскільки мало чи достатньо вологи, ми просто регулюємо норму висіву насіння. Або ми сіємо там триста тисяч насінин, або чотириста, чи чотириста п'ятдесят, там п'ятсот, залежно від того, яке вологозабезпечення. Прогнозуючи, який приблизно відсоток там, від тридцяти п'яти до вісімдесяти відсотків, що зійде насіння, в залежності від вологозабезпечення. І ми маємо прогнозовану густоту сходу там двісті-двісті двадцять тисяч. Це вже достатньо для того, щоб ріпак сформував господарську ефективну економічну картину і щоб ми заробили. І коли є господарство, яке посіяло МЗУРІ, я можу навести приклади на Вінниччині, отримали сходи, а сусіди чекають, бо кажуть, ну сухо, ну куди ж сіяти, як же ж можна сіяти, якщо немає вологи, воно ж не зійде. Ну правильно, воно не зійде, бо ви не достанете вашою сівалкою до того вологового профіля. А волога знаходиться на глибині двадцять сантиметрів. Вроді не так глибоко, але до неї дістати треба. І тільки технологія протіл нам дозволяє це зробити. А що найбільше мені подобається саме конструктивно в сівалці МЗУРІ, що вона вміє не горизонтами вносити добрива, а рівномірно розмішувати. Немає концентрації.
Вона все робить.
Нема концентрації, там, високої концентрації, яка небезпечна для коріння рослин. От, а живлення йде рівномірно. І корінь не зосереджується в тому верхньому горизонті, де добриво. Він не лінується. Він йде в глибину, тому що рівномірно йде розподіл елементів живлення. Він рівномірно формує кореневу систему, скелетні якісь корені і охоплює максимальний об'єм ґрунту. Це так само підвищує нашу стабільність урожайності, особливо в посушливих умовах.
Ну, ви звернули увагу тільки на ріпак і привели приклади тільки в нормах посіву. Да? А якщо взяти приклади е, і порівняти в врожайності, то це, будемо казати так, стабільна врожайність там від трьох до п'яти з половиною тонн, і вона гарантована. Це тільки ріпак. А якщо ми беремо, наприклад, зараз пшеницю, і теж, по-перше, зменшуємо трохи норму висіву при посіві, збільшуємо врожайність. У нас є показники дуже високі вже, і дев'ять, і вісім, і десять, і тринадцять тонн. І на сьогоднішній день е, в Польщі вже е, власник компанії, бо він має свою землю, він е, закладає весь час опа-, е, опити, вони е, вже зробили рекорд Польщі. Отримали в цьому році чотирнадцять-двадцять кілограм. Тобто це рекорд Польщі. При цьому вони посіяли, при посіві витратили вісімдесят шість кілограм насінне, насінневого матеріалу. Тобто ми можемо зрозуміти, яка економіка тут є. Тому, коли кажуть, що та, от у вас там в Європі там більше ціни, там більше там дотації, ще щось. Да, у них більше, мабуть, ціни там на дотації, але ж у них є якісь Е, неможливі е, примінення е, засобів захисту рослин, приміняють вони тільки до, найдорожчі, тому ця економіка, вона дуже, дуже, дуже їм потрібна для того, щоб отримати з кожного гектара свою гарантовану, гарантований прибуток. Тому е, дана технологія має на життя, і я думаю, що запроваджує її, розповідає людям, е, всі тільки будуть тільки найбагатші, <laughs> найефективніші. І хоча подивіться на, на, на той наш контингент, це ті люди, які рахують гроші. Якщо не рахувати гроші, то ніякого прибутку ну, взагалі не буде ніде.
Треба сподіватися на реальну економіку, то, що ми можемо саме будувати. Дотації – це все класно. Якщо вони будуть, там компенсація, дотації, це просто нам допоможе. Але не треба думати, що нам хтось дасть безкоштовно грошей. Треба розраховувати на свої сили. Ваша технологія допомагає це зробити.
Я вам скажу більше, якщо в Європі взяти їхні ґрунти і взяти наші ґрунти, то з ними треба працювати. Е, Марик той же каже, якщо мені взяти наші, наші українські чорноземи, то мені більш нічого не треба, я би тут був би мільйонером. Але ж, бачите, в нас є проблеми, з якими ми ще вчимо наших аграріїв е, просто боротися, да? Тому що посуха, проблеми, і ціна, і то, і то, і то, але ж ми даємо ключ.
Ви знаєте, є така класна фраза: єдине, що руйнує і не дозволяє е, реалізувати прогрес, це сумніви. От е, багато аграріїв, вони мають сумніви, чи варта уваги якась технологія, чи не варта. Е, в такому випадку я скажу, ви просто візьміть на якійсь ділянці, навіть не придбаваючи, не купуючи сівалку, є можливість взяти на аутсорсі, посіяти, є е, агрегати, які надаються в оренду, під ключ виконання, і порівняйте. Такі порівняння вже є. От на моєму досвіді я вже порівнював, бачив пшеницю посіяну по технології МЗУРІ. Це прекрасні, чудові, рівномірні сходи, з меншими затратами більша врожайність. Ріпак. Взагалі, що я почав говорити за ріпак, це культура, яка, мабуть, найбільш ризикова у плані сходів, перезимівлі. Тобто на кожному етапі там ризики. От сівалка МЗУРІ ризики, якщо не відсутні, то вони, по, по суті, мінімальні. От сходи ми по-любому отримуємо. Питання густоти ми регулюємо вже з нормою висіву, розуміючи, наскільки вологий ґрунт. Так само вже я бачив посіви просапних культур з широким рядком, з вашою приставкою Exact і технологією Precision Planting. Так само можна дану сівалку позиціонувати як універсальний агрегат для посіву будь-якої культури. Хоч зернові культури злакові, хоч просапні культури, там технічні, не знаю, буряк, можливо, вже.
Да, вже є розробки по по сахарному свіклі. А чому? Тому що е, у нас е, міжряддя є тридцять три, є тридцять шість, є тридцять п'ять, а буряк все ж таки треба сорок п'ять. Тому вже є розробки, ми їх внедряємо, тестуємо, і я думаю, вже скоро буде вона на ринку України.
От, бачите, по суті, на даний момент весь перелік сільськогосподарських культур можна посіяти сівалкою, хоч суцільного сіву, хоч просапні культури. Технологія МЗУРІ дозволяє це зробити.
Знаєте, я вам скажу, що багато виробників роблять велику лінійку для того, щоб було на кожну культуру якийсь свій агрегат, але ж це ж додаткові кошти. Ми йдемо зовсім іншим шляхом. Ми робимо один агрегат, який буде закривати повністю всю лінійку. І це, я скажу, що так, мечта любого агронома, технічного інженера, який займається технікою, тому що у нас є універсальна машина, яка робить все, всі операції.
Ну, по суті, якщо я, наприклад, фермер з невеликим земельним банком, у мене там двісті чи триста гектарів, і я е, хочу уніфікувати всі агрегати, щоб не було у мене металолома цілий там склад, ціла площадка, то мені потрібна сівалка МЗУРІ, мені потрібен трактор до неї, мені потрібна борона, щоб рівномірно розподілити рослинні рештки, забезпечити саме це розп-, рівномірне розподілення мульчуючого шару. Комбайн і оприскувач, по суті, все.
Так, і я вам скажу, що е, це ви кажете про банк там двісті-триста гектарів, а якщо е, є і більше, зараз всі холдинги практично звернули увагу на цю технологію, е, то це вирішується вже широкими е, шість метрів агрегатами е, на сьогоднішній день просто кількістю машин. Продуктивність теж збільшилась за рахунок уже великих бункерів, там, швидкості там, і якості. Тому питання в тому, що ми, ця технологія існує для любих фермерів, невеликих, великих, середніх і господарств, які мають навіть і величезні банки землі, тому що вони перші почали рахувати кошти.
А холдинги рахувати вміють.
Так, вони перші рахують і вони зразу знають економіку і скільки воно виходить, ця економіка. Тому
Ви знаєте, я для себе просто так навіть примітивним методом очевидні співставлення затрат, навіть на тому самому дизелі порахував, чисто на дизелі за чотири-п'ять років можна купити сівалку МЗУРІ.
ну, ми рахували трьохметровий агрегат при посіві ріпаку на діючому господарстві за тисячу гектарів ріпаку при економії палива, прибутку від порівняння традиційної технології і технології МЗУРІ по врожайності ми отримуємо за рік вже безкоштовно.
Але на секундочку, я не рахував амортизацію агрегатів, яких ці треба технопарк порівняно з...
Ми, ми, ми це теж не, не, не рахували.
Да.
Тільки паливо, насіння, добрива і прибуток. Все. І вона виходить на тисячі гектарів безкоштовно.
Да. Якщо вже говорити про а, грамотну економіку і рахувати все до цента, як то кажуть, по-правильному, то треба врахувати економію палива, амортизаційні витрати, зарплатню, податки, А, мабуть, саме головне – ризики, які або є, або мінімізовані, а в якихось випадках навіть відсутні. Коли технологія МЗУРІ дасть нам можливість отримати сходи ріпака, і у нас вже з'являється можливість вирощувати економічно ефективну культуру, це одна справа. А якщо посуха не дала можливості до п'ятнадцятого-двадцятого вересня отримати сходи ріпака, ну тут уже питання взагалі доцільність вирощування даної культури, якщо ми не змогли отримати сходи до такого періоду.
Ну, я вам скажу, що всі наші клієнти всі задоволені. Всі мають тільки прибуток, всі мають тільки позитив, всі мають е, багато часу, тому що не витрачають на всі і гроші для того, щоб йти подальше. Тому ми
Знаєте, мені цікаво, коли господарство, маючи ну, серйозні агрегати, можливо, некоректно буде називати, але е, це німецькі агрегати, найпрогресивніші, найбільше, що продаються, сівалки, там, які вважаються ідеалом, а вони наймають вашу сівалку для того, щоб посіяти ріпак, бо кажуть, ну ми ж розуміємо, там пшеницю, ладно, ми своїми там посіємо, а ріпак ми сходів не отримаємо, треба МЗУРІ наймати.
Ну, д- д- я ж кажу, ми е, сьогодні ми до- доказали, довели до людей, що це універсальний агрегат. І ми можемо працювати як і по ріпаку, як і по пшениці, як і по просапним культурам. На всіх культурах отримати тільки якісний результат.
Дякую. От, е, я навіть скажу, о, у мене зараз бачення технологічне наступне. У нас є рішення для відновлення ґрунту. У нас є добриво, яке поєднує в собі мінеральну частину, органічну частину і біологічну, плюс ще мікроелементи. І виникає питання, як же його рівномірно внести? Ну, питання закривається дуже легко. За допомогою сівалки МЗУРІ це все реалізує.
Да, тільки в прогрес і тільки вперед.
Да, так що добриво Бактагран плюс сівалка МЗУРІ – це гарантія отримання дружніх, своєчасних сходів е, в оптимальний строк, нормальний розвиток на старті, збільшення врожайності і отримання високоекономічного результату. Кого зацікавила дана технологія, пишіть нам в Дірект, надсилайте ваші повідомлення, ми читаємо всі повідомлення, дзвоніть, ми будемо раді вас проконсультувати, дати детальну інформацію за сівалку МЗУРІ, за технологію протіл, за використання різних інструментів і добрив, технологічних рішень на основі цієї технології і допоможемо вам виростити максимальну економіку з гектара.